Як виглядає сучасний дизайн маленької ванної кімнати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Широкоформатна плитка на стінах розміром шістдесят на метр двадцять. Одну із стін можна декорувати більш темного кольору або з такою три де плиткою. Дзеркало з підсвіткою, змішувач, умивальник, меблі на замовлення, з текстури під натуральне дерево, що в стилі натуральність. Перегородка скляна, ванна, спереді керамогранітна плитка, кронштейн з тропічним душем, електрична рушникосушарка. Кольори в магазинах ви можете вибрати будь-які: білого, золотисті, чорного. Саме головне, щоб це вам все сподобалось. Зашита інсталяція, кнопка зливу, підвісний унітаз, гігієнічний душ, електрична тепла підлога. Над інсталяцією шафа, де полиці для миючих засобів, зручний пенал, де буде нижня білизна, рушники. Підбираєте під себе кольори, текстуру. Саме головне — реалізовувати свої дизайнерські ідеї. Все вийде найкраще. Бажаю успіхів в ремонті!